Лікарі та вчителі постійно нагадують, що треба слідкувати за тим, щоб вона була правильною. Але що це означає? Як вірно сидіти за столом, особливо коли працюєш за комп'ютером чи ноутбуком? Про це ми сьогодні і поговоримо з фізіологом, мануальним терапевтом і масажистом Євгеном Петровським. Євгене, пройшов майже рік, як ми з вами зустрічалися в цієї студії, і питання також до вас було актуальне. Знаєте, минулого разу я навіть передивилася наш запис, ми говорили саме також про осанку, про те, як треба, які вправи треба робити. Ну, чесно кажучи, спочатку, після нашої розмови, я щось намагалася, потім <laughs> забула.
Да, знайома ситуація часто зустрічається.
Забула. Да, ситуація така. Тому, знаєте, тому треба повторити. Бо почався навчальний рік, студенти, школярі сіли за парти, да, і, власне, і ми нікуди не поділися.
А дорослі зовсім не вставали з них.
Ось, ось, ось про те, що ми сидимо, як і минулого року.
<laughs> Да.
Знаєте, я пам'ятаю, що ми говорили з вами, до речі, про гаджети, які ми використовуємо, ну і які завдають дуже великої шкоди нашу осанку.
Ну, да.
Чесно кажучи, телефон я так зараз і не дивлюсь, як ви говорили. Давайте почнемо все ж таки. Що таке вірна осанка? От, от як сидіти правильно, якщо враховуючи, що ми все ж таки робимо, займаємось чимось, перед нами гаджети, перед нами не тільки тетради, тетрадки, там, щось таке.
Ну, осанка – це наше правильне розположення нашого хребта. Це симетрія.
Так. Угу.
У нас є деякі там зміни в хребту, це лордоз, кіфоз, це правильні зміни. Але якщо сидина, дитина сидить не дуже правильно, то відбувається викривлення хребта. І це веде вже надалі веде до порушення правильного кровообігу, до зміни положення органів. І
Тобто може викликати якісь інші, можливо, навіть хронічне захворювання, так, да?
так. Хронічне захворювання, звичайно, воно і викликає хронічне захворювання.
Ага.
Але потрібно розуміти, що не тільки невірна постава і сидіння, невірне сидіння в телефоні, це впливає на поставу нашу. Да? Тобто тут потрібно в першу чергу розібратися, із-за чого це все проходить. Це повинні, повинні батьки розуміти, коли дитина найшвидше має ріст, росте, це підлітковий...
дванадцять, тринадцять, там, п'ятнадцять років, да, так, особливо хлопці.
Да, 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 це... І тоді е, чаще один, два, три рази на рік потрібно показувати професіоналу для того, щоб дивитися, чи нема викривлення хребта.
Ось давайте подивимося, от батьки на що повинні звернути увагу. Якщо дитина Вона, ну, не знаю, знаєте, моя донька, вона взагалі займається сидячи на дивані, ну, якщо ви вдома, я розумію, тобто вона перед нею там якийсь гаджет, там, чи телефон, чи планшет, і вона сидить отак. От, хтось сидить за партою чи за столом і також сидить отак. От, от як потрібно сидіти? От, от покажіть. <laughs> От покажіть, от як потрібно сидіти.
<laughs> Рівно, е, правильна осанка – це е, ми повинні плечі розрівняти, нашу грудну клітину треба розкрити, так, щоб е, нормально була вентиляція легень наших.
Ну так. Так.
Вот. І е, повинні бути е, кути дев'яносто градусів. дев'яносто градусів – це наша е, поясничка і...
Отак.
Е,
Тобто ноги, ноги і то, тулуб до, повинні бути на відстані дев'яносто градусів.
Повинно бути, да, тобто ми повинні всі наші кути мати дев'яносто градусів. Коли ми маємо дев'яносто градусів, тоді це правильно анатомічно.
Ну от я вірно зараз сиджу? Ну, більш-менш.
Ні, ні, тому що ноги, ноги у вас на перехресті, да, да, да.
Невірно, да? А, пере, перекресне, перекрещені.
Рівні ніжки і е, ну, зараз, да.
Так. Ну, більш-менш.
Тобто більш-менш рівно, коли...
Але я так довго не висиджу.
Але так довго, тому що це статичне навантаження на м'язи. І е, це, знаєте, це е, напруження для них.
Так.
Е, як людина, так і м'яз, ми не можемо бути е, постійно в напруженні. Тобто у нас є напруження і є розслаблення. А коли людина сидить за столом, за комп'ютером там п'ять, сім, десять годин, то ні один м'яз не зможе це виконати, статичне навантаження. Тому він починає, йому, він потребує розслаблення.
Якісь, якісь зміни, так.
Він розслаблений, тому він каже, я все, я заморився, давай, сусіде, ти попрацюй. І тоді ми вже з'їжджаємо. І починаємо вже якось перекидувати навантаження на, на інший м'яз.
Ага.
Але тут проблема в тому, що е, цей м'яз, він не адаптований для цієї, для цього навантаження.
Угу.
І він каже, ні, це не, це, це не я це роблю.
То, тобто, якщо я буду постійно сидіти ось десь отак?
Да. І ви, ви зараз, от зараз ви даєте навантаження на лікоть.
Угу.
І е, навантажується ваша лопатка.
Ага.
А лопатка вже починає спазмуватися, тому що вона не готова до цієї вправи, статичної, тим паче вправи.
Угу.
І вона починає спазмуватися. Якщо ви будете так часто е, сидіти, ви через там, місяць, там, два місяці ви отримуєте е, біль в руці.
Ага. І тобто я буду лікувати руку, а, по, а повинна бути лікувати лопатку.
Да, терпнуть пальці можуть трошки, да, тобто терпнуть пальці, е, не дуже е, добре буде працювати е, плечовий сустав.
Угу.
суглоб, тобто у вас.
Тобто, давайте так, на що треба звернути увагу? Ну, наприклад, ми почали з дітей, але можуть бути там і підлітки, і більш старшого віку люди. На що треба звернути увагу, що у вас щось не гаразд, якщо, ну, наприклад, спина у вас більш-менш рівна поки що, тобто там нема горба там чи щось ще.
Мгм.
От терпнуть руки, болить шия, от де?
А це вже не може бути, що там все нормально. Да, тобто, якщо болить спина і терпнуть руки, то це вже там е, такий е, м, сильний сигнал для того, що там є вже яка проблема.
Ну, це зрозуміло, якщо воно болить, да. Треба бігти до лікаря.
Треба бігти. Да. Для батьків, то беріть там своїх дітей, е, робіть там, с- с- ставте їх перед собою, хай вони трошки там хвилинку постоять, тому що вони відразу стоять, от так я рівно стою, але ж вони більше хвилини так не зможуть.
Так.
І вони починають е, в свою при- вже більш зручну позицію ставати.
Угу.
І тоді вже батьки повинні дивитися на а, вуха, чи симетричне вуха, чи симетричні е, плечі, е, чи є симетрія е, тазу.
Угу.
Тобто, зв- ну, спочатку так, огляд такий поверхневий, потім можна попросити нагнутись. Дитина нагинається вперед, і можна навіть взяти маркером і по кісточкам, які ми е, бачимо, проявляються на, да, да, на хребці.
На хребті, да?
Тобто ми от кожен хребець рівненько от намалювати маркером. І потім стати і подивитися. І якщо ми бачимо якесь викривлення, тобто це вже, це вже такий е, серйозний знак, що потрібно кудись вже звертатися.
А його можна, якщо це, ну, наприклад, вісімнадцять років, о, вже ми бачимо викривлене хребта, його можна вирівняти чи вже все?
Чаще всього більше е, викривлення йде в період інтенсивного росту.
Угу.
вісімнадцять – це вже більш такі, вже, як я кажу, насиділи. Да?
Угу.
Тобто це вже наші звички. Звички, на, у, при, ну, скажімо так, е, вирівняти спину можна, а от звичку прибрати і замінити на правильне – це дуже важко.
Важко, важко.
І коли вісімнадцять років дитина сиділа отак, там п'ять-сім років сиділа за партою отак, то це вже дуже с- буде важко його перевчити правильно сидіти.
Угу. Ви знаєте, мені колись бабуся розповідала, що в минулі часи дівчатам, особливо там з аристократичних родин, їм прив'язували до хребта, їм прив'язували таку дробину, <laughs> скажімо так, і змушували ходити з книгою на голові, ну, тобто це виробляло осанку.
Це саме.
Ну, не знаю, як книга, можливо, теж, також якісь корсети зараз, це, це взагалі якось має якийсь сенс?
Ех, Я, я вважаю, що корсети потрібно вже е, м, надягати в крайньому випадку.
Угу.
Спочатку потрібно визначити, із-за чого, в чому причина і яка причина а, перекосу хребта. А от. Це буває, ну, там причин дуже багато. Тобто, якщо ми там починаємо, це можуть бути і ступні, і різниця в довжині ніг, і звичка сидіти, і проблема шиї, і також буває, що проблема зору, дихання у дітей.
М.
Це все дає ускладнення на опорно-руховий апарат наш.
А що первічне в даній ситуації? Через зміни в хребті виникають розлад зору чи навпаки?
А буває і так, а буває і так, і так.
І так, і так може бути.
Звичайно, не дуже добре розвинутий зір.
Хм.
Тоді що людина робить? Вона не добачає, тобто вона починає тягнутись ближче, да?
Ага, вона... Ага.
Тобто вона починає по-іншому. Також, якщо там з диханням є проблеми, тобто важко робити вдих, тоді е, людина починає більше дихати е, верхньою частиною легень.
Хм.
Тому із-за цього починає спазмуватися шия. І тут вже не шия е, дає зміни, а дає, даються такі легені. А буває частіше навпаки. Тобто все ж таки в наш час більш, скажімо так, е, більш, да, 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 більше даються такі проблеми з наші шкідливі звички.
Мова йде про звички саме, да? Да, такі шкідливі, шкідливі звички. До речі, пам'ятаю минулого разу, от ви говорили про телефони, в яких ми постійно сидимо, і сидимо саме ось таки з головою опущеною вниз, і це, звичайно, це якось також травмує наші там м'язи, там, да, кровообіг.
Ну, да. Ну, звичайно, звичайно. Це, це знову перенавантажуються м'язи. Вони спазмуються, а якщо вони спазмуються, вони дають, вони пережи-, передавлюють судини, які виконують дуже важливу роль.
І що робити з цим?
Вони дають кисень і їжу нашу, нашому мозку.
Мозку, мозку, <laughs> да.
Нашому мозку. А вже мозок, якщо не, не отримує достатню кількість кисню та е, поживних речовин, він починає е, по-різному себе вести. І ми не зможемо там із-за цього чи за цього. Може бути, давайте якусь і агресію, і, і відставання розвитку якогось відділу.
Ну, когнітивний якийсь, да, моменти такі.
Тобто, да, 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 тобто це...
Ну, до речі, знаєте, але, але читати ось так, ну, я можу десь хвилини дві-три, а більше якось не...
Читайте от так.
Отак.
Прочитайте, да, хвилин п'ятнадцять.
Так.
А потім робіть, зробіть зарядку, встаньте, пройдіться.
Заряд.
Постав, я, я кажу так, ставте подалі бутилочку з водою, пойдіть, підіть туди і попийте водички. Ви пройдетесь трохи, м'язи вже почнуть е, працювати ті, які не працювали, а ті, які дуже працювали, вони відпочинуть трошки.
І піде вже, е, ну, скажімо так, розслаблення.
Угу.
І е, тоді і кровотік відновиться, і, ну, відпочине о, сам організм від статичної, е, статичного навантаження.
Тобто не треба постійно, скажімо, навіть якщо ви робите якусь там велику справу, скажімо, за комп'ютером чи за партою, треба постійно змінювати якусь діяльність, да?
Змінювати положення.
Тобто положення треба посидіти, встати, порухатись якось там.
Да.
А знаєте, я от ми говорили про шию, я хочу запитати вас а, зараз, ну от я бачила і, власне, на власному досвіді знаю, що восени е, нерідко виникає ситуація, коли здається, що шию застудили, як ми говоримо. Ну тобто не можеш змінити положення, можеш повернути, і така біль. От, от звідки це? Знаєте, кондиціонери, сквозняки, я не знаю, що, що, от, що впливає.
Ну, восени це вже ми кажемо, коли вже стає трохи холодніше.
Так.
Коли холодніше, то наше тіло починає е, утримувати тепло. І тоді вся, все, ну, все тепло переходить більш глибше в тіло, а м'язи залишаються з меншим кровотіком.
Угу.
І тоді у них, ну, скажімо, не закінчується, а зменшується а, живлення. А коли зменшується живлення, якщо вони і до цього були перенапружені, вони працювали вже там на, на останніх, скажімо так, силах. І тут іще трошки забрали в них кисню і поживних речовин, вони почувають, починають бунтувати.
Типу,
І оця біль, це вони спочатку напружуються, потім вони починають вже, вже починає бути запалення і далі, далі, далі.
це, тобто це такий, знаєте, це,
Це погодне такі, от, тобто на, потрібно розуміти, що е, це в першу чергу, це показник того, що є е, деякі проблеми з е, шийно-комірцевою зоною.
ну, вони, мені здається, у дорослих людей майже, майже всіх.
А це вже, це вже геть підійшли до максимуму, скажімо так.
Ага, тобто це такі серйозні проблеми.
То це вже е, сигнальна лампочка для того, що потрібно щось робити. Тому що невеликий перепад температури і вже дає напруження, то це, ну, це, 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 це просто нагально потрібно е, лікувати це все.
Треба зрозуміти, що не гаразд. Тобто, яка перша допомога може бути в цьому випадку, чи тут сугубо індивідуальна?
Ну, тут уже індивідуально, тому що в залежності, чи є запалення, чи нема запалення, просто тягне е, м'яз, чи вже він в запаленні в активній формі.
Не було? Гріти, не гріти?
Е, тут потрібно до спеціаліста, там уже, вже.
Угу.
Але перше, що таке, якщо не дуже трошки, то робіть зарядку. Елементарно робіть зарядку, робіть самомасаж, е, і це все. І в першу чергу змініть свої звички.
Тобто не сидіти постійно, тобто не засиджувати.
Не засиджуйтесь, трошки, да, більше, більше треба, тому що е, Малорухливий образ, ну, малорухливий, да, спосіб життя, це якраз і веде до цих всіх проблем, які є.
Життя, спосіб життя.
Зараз це, ну, скажімо,
До яких, до речі, проблем? От що ви спостерігаєте, з якими хворобами такими, знаєте, по більшості до вас приходять? Ну, наприклад, не знаю, чоловіки, жінки, от що, що саме зараз?
ну, в першу чергу це біль.
У м'язах чи в м'язах, так.
І немож... біль в м'язах, і неможливість рухатися.
Угу.
Да, тобто є скорочення м'язів, які не дають вільно рухатися, які постійно е, заважають людям нормально жити. Тобто це часто приходять, кажуть, от я зранку е, проснувся, болить, тягне шия, я не можу, в мене одразу там починає плохе самопочуття погане, я там злюсь, нервуюсь, а це все, ну, скажімо так, до, е, стимулює е, спазм.
Угу.
І тут вже йде замкнутий цикл. Тобто спазм провокує е, збудливість, збудливість провокує спазм.
І це треба коло розірвати для того, щоб якось змінити ситуацію.
Да. Да, да, да. Потрібно, і за цього ми постійно кажемо, не запускайте, не, не, не чекайте. Робіть вправи, тому що зараз е, проблема поста-, постави всіх людей – це проблема цивілізації. І ми нічого не можемо зробити, тому що ми сидючі, зараз всі сидючі.
Ми сидюча цивілізація.
Да? Раніше копали, всі спини боліли, а зараз всі сидять.
Homo sapiens, да.
І, і, і все. Да? Діти зараз зовсім пішли на дистанційне навчання. Тобто це, розуміло, що всі, всі батьки приходять і кажуть, все, ми сидимо, ми сидимо, сидимо і сидимо. І розуміємо, що тут тільки накопичення йде.
Євген, ну давайте на останнє, все ж таки, можливо, декілька порад чи вправ, ось так, і навіть коли ми сидимо. От що, зро- що зробити, якщо ми поки ми не встаємо? Що зробити?
Поки ми не стоїмо.
Да, да. От що зробити, навіть коли я продовжу сидіти, в мене йде пара, і...
Да. Ви бачите? Ви, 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 ви зараз кажете і ви виконуєте вправи.
Ага, то...
Тобто, що ви робите? Ви, ви, ваше тіло вам підскаже, да? Тобто його просто потрібно послухати і прислухатися до нього.
Да.
Да? Тобто тут не потрібно якісь супер там спеціальних вправ. Потрібно просто змінити положення.
Головою.
Да? Тобто просто розрівняти, да, наші плечі, тому що ми сидимо, ми зач-, часто кудись там тягнемося, десь мишка, десь листочок, десь ручка, і оце все веде до напруження, напруження суглобів і м'язів.
Плечі. Спастика така.
Тому просто розрівняти плечі можна підняти, опустити, да, кругові Да, по колу, вліво, ну, вперед, назад зробити, наклони.
Угу. Ну, то так.
Да.
Ну, все, май- майже все те, що ми автоматично ми робимо.
Таке зовсім це все автоматично, і це всім давно всі знають про це.
Те. І це, це, це корисні вправи, тобто вони працюють елементарно.
Вот. Це корисні вправи, це елементарні і корисні вправи, тому не потрібно там записати на прийом до реабілітолога для того, щоб він показав ці вправи. Це самі найпростіші вправи.
Угу.
Подати там, від, від'їхати трошки стілець і податися трошки вперед, робити наклони.
Угу.
Таким чином ми розтягуємо нашу, наш хребет повністю. І це також, ми розтягнули хребет, циркуляція лімфи і крові відновилася. Все, м'яз він, він був в напругі, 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 потім його розтягнули, він відпочив. Він відпочив, отримав а, трошки кисню, трошки там поживних речовин, все.
Угу.
Він себе чудово, він себе чудово відчуває і, і знову він е, готовий виконувати функції, які на нього поклали.
Все, дякую, господар, і працюємо далі. <laughs> Все.